Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА ПРИГОДИ, і з вами я, Васильович. І так, шановні мої глядачі, настав час трошки довести до пуття наш причіп. Бачите, він в такому стані, скажімо, уставшому. Є в нього там пару таких проблемних питань. До речі, ось бачите, і сам кузов, дно. Він в мене оцинкований, і борти, і дно оцинковані. Рама, бачите, теж вже уставша. Ось тут біля цепка, там е, знаходиться номер. Ось тут, ну його не видно, це номер шасі. І виникають, коли при переоформленні було питання, а де ж номер, і довго його шукали. То в мене є в планах, ви побачите, я хочу трошки переробити, не порушуючи закона. Ось такі, бачите, він в мене ресорний, на амортизаторах. Ну, резина ще, до речі, дуже нормальна. Ось такий вже, ну, уставший причіп. І я вирішив його довести до пуття. От такі задні стопи, підсвітка номера, бачите, вже така вся замучена. То вона робить, то не робить. Там простоять звичайні лампочки накалювання. Ось така вилка з'єднання. Вона старого зразка ще радянського. Ну і тут я вже зняв кузов. І ось така рама. Бачите, теж вона вся замучена, де, деякі місця ржавчина. І треба це все довести до пуття. Але саме основне, то що я казав, проблемне питання. От бачите, там подушка і зігнуло швеллера. Трошки я його нагружав. От бачите, швеллер зігнутий, подушка. Ну, грузив, приходилося возити. А ось сам, сам кузов. Теж, ну, оцинкування знизу непогане. Все нормально. Тут помиється, доведеться до ладу, пофарбується. Все те, що можна пофарбувати. Є в мене одна ідея, хочу зацинкувати. Ну, це буде трошки пізніше. Ось я вже, бачите, зацинкував.
Я пройшовся, ну, розповім я вам чуть пізніше, що я, як я його. Спочатку я його почистив гарненько, пройшовся гру-, ґрунтом, спеціально купив ґрунт для покриття таких виробів. Ось такий ґрунт. Бачите, зробите на, на паузу, почитайте. Ну і перед ґрунтуванням, звісно, я пройшов з перевіреною рідиною ферум. Вона знімає всі ржаві, вступає в реакцію, ржавчину вбирає, хорошо себе зарекомендувала. Ви в мене на відео. І так, шановні мої глядачі, друзі та гості каналу Васильовича Пригоди, хочу підвести підсумок ремонту свого причіпа. Що було, вже пройшло, скажімо, літ, літо пройшло, він в мене працював, возив і сіно, і картошку, і мотоблока. І що я можу сказати? Дніще я фарбував ось таким, я прикріплю вам, найду, в мене є фотографія, прикріплю. Це називається е, вологе цинкування, якщо я не помиляюся. Ну, по крайній мірі, цинкування. Перед цинкуванням я пройшов е, ґрунтом, акриловим ґрунтом аерозольним. От він десь був у такому флаконі, але флакон, на жаль, я викинув. Думав, що я його сфотографував. І потім я кісточкою наніс ось цей цинкування. І поверху я ще пройшовся ось таким прозорим акриловим лаком. Ну, і що я можу сказати? Ну, не, не побачив я того успіху. Можливо, дуже багато від фізичних пошкоджень все одно ця фарба здирається. Ось бачите, це я мотоблоком їздив горати город. Не став знімати горанку, її вже є предостатньо. І е, плугом, хоч і підставив підставку, десь ця підставка в дорозі трошки коротше, І тут ось є від лапки. Тут були пошкодження, я фрезою пошкодив, коли їхав фрезерувати. Ну, в общем, це все, мабуть, трошки, можливо, десь чисто для природних умов це, це, це цинкування і добре. Де є механічні пошкодження, воно, як люба фарба, здирається. Ну і як були вчіплені ось такі фонарики з червоним білим світлом, це габаритні. Я вчепив вже, це, як наскільки я не помиляюсь, від УАЗа. Фонарі світ, теж, теж світодіодними лампочками. Поміняв нові світовідображаючі ці трикутники. Повністю поміняв всю проводку, поставив нову розетку, вилку вже, так як в мене на автомобілі стояла теж вже пластмасова розетка. Ну тут цікавіше підключення, набагато таке воно ефективніше і якісніше. Надів термоусадку, засадив, щоб волога в гофру взяв цей провод, так більш-менш. Тут номер шасі вибитий на ось на якомусь з цих сторін, і там його погано видно. Я вже зробив табличку, вибив номер і рік. Ще хоч будує, там мами в мене є нові відобра... білі відображаючі, там батько в гаражі поміняю. І хочу поміняти. Ось в мене є колеса від мого жужика. Бачите, тут така резина ще якісна, хоча і тут непогана. Протектор ще дуже файний. То хочу поміняти. Не знаю, побачимо. Рама була повністю теж пофарбована автомобільною фарбою. Ось такий причіп в мене получився. Я скидував повністю кузов. І так воно вроді би в мене. А, і ще я, коли везу мотоблока, я взяв ось такі, як вони називаються, це для кріплення в стіні. Я відрізав ці вушка і взяв такі карабінчики.
Коли кріплю прицеп, ними дуже за них взяв собі і прив'язав. Ось такий причіп в мене получився. Дуже-дуже мені сподобалось. Ну, єдине, це, що казати по цій фарбі цинкування. Я багато пролистав це в інтернетах, хотів зацинкувати ці листки, але я нічого не знайшов. І по місту я не, не, не знайшов, де цинкують, відновлюють цинкування. Ну, пройшов фарбою, ну, вийшло десь так. Я думаю, що було набагато гірше, чим є зараз. А щодо цього цинкування цієї фарби, можливо, де нема фізичних пошкоджень, воно й добре. Ну, що я вам скажу? Дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, скорішої перемоги над окупантом кацапським. До нових зустрічей. З вами був я, Васильович, і ви були на каналі Васильовича Пригоди.